Артилеристів ще з часів Другої світової називають богами війни. Нині українські гарматники цей статус підтверджують, захищаючи Україну від російської агресії на Сході. У зоні антитерористичної операції 80% боїв відбувалися за їх участі. Влучна вогнева робота, зокрема і 44-ї артилерійської бригади, дозволила зупинити наступ ворога і зберегти тисячі життів українським військовим, знищивши чимало бойової техніки і живої сили противника. Нині, згідно з мінськими домовленостями, важка артилерія відведена від лінії розмежування, тож День ракетних військ і артилерії, який відзначають в Україні 3 листопада, бійці-артилеристи зустріли відносно у спокої. Зокрема, урочистості провели і в Тернопільській військовій частині, яка є місцем постійної дислокації 44-ї бригади. Кращих військовослужбовців у Тернополі відзначила влада міста і області. Міський голова подарував захисникам України прапор Тернополя. Почесні відзнаки від командира бригади отримали найдисциплінованіші й успішні підлеглі. 200 нагород від вищого командування Міноборони та Збройних сил України отримають тернопільські артилеристи безпосередньо у зоні АТО, де зараз перебуває практично увесь особовий склад 44-ї бригади.
Це відзнаки від міністра оборони і начальника Генерального штабу, особовому складу, який показав і відзначився під час ведення бойових дій в 2015-2014 роках. Ті, які показали найкращі показники в бойовій підготовці. Зараз підрозділи проходили тактичні навчання. Є люди, які і там показали відмінні показники. Тому нам є за що дякувати особовому складу, і ми це намагаємося робити в повній мірі.
Завдяки воїнам-артилерістам було стриманий і наступ російських військ минулого року в серпні. Завдяки вам, і ви в цьому приймали безпосередню участь, вони не пішли далі Луганська, Донецька, ви їх зупинили своїм потужним вогнем. Надіюсь, що найближчим часом військово-політична ситуація покращиться і нарешті вся бригада повернеться з зони проведення антитерористичної операції в пункт постійної дислокації.
Навідник гармати Руслан Турянський потрапив у 44-ту артбригаду цьогоріч під час четвертої хвилі мобілізації. Вже побував у зоні АТО, хоч на той момент важку артилерію в боях не використовували. Хлопець пригадує свій перший влучний постріл на бойових злагодженнях свого підрозділу.
Відчуття насправді не знаю, з чим порівняти. Тобто хвилювання шалене, і все відбувається наскільки швидко, що не встигаєш до кінця зрозуміти, що відбувається, і лише потім Коли задача виконана, тоді от розумієш всю, скажімо так, насолоду від процесу, від якого ти отримав.
Важка артилерія України, виконуючи бойові завдання, влучно стріляючи на багатокілометрову відстань і знищуючи ворожі підрозділи, забезпечує вогневу підтримку своїм побратимам із інших родів військ. Свою місію вважають важливою, але стають дуже скромними, коли мова заходить про те, що вони є богами війни.
Я скажу так, що це такі самі хлопці, і я шаную не більше піхоту, яка проливає кров там. Насамперед, кожна задача, вона відпрацьовується в інтересах механізованих підрозділів. І всі ми працюємо тільки на механізованих підрозділів, поки солдат механізованих підрозділів не пройде ту ділянку своїми ногами, завдання не буде виконано, які б там боги війни не були артилерісти. Заздалегідь мої хлопці не стоять на передовій, але вони виконують завдання, вогневі завдання в інтересах насамперед передових підрозділів і далі. Тобто фактично вони борються з такими ж самими артилерійськими батареями противника.
Поки на виконання мінських угод артилерія відведена, 44-та артилерійська бригада залишається у зоні антитерористичної операції і працює над бойовою підготовкою, аби в разі найпершої потреби повернутися на позиції та дати різку та влучну відсіч ворогу. Хоча найперше, що бажають один одному, це встановлення миру, аби свою бойову міць українські та, зокрема, тернопільські артилеристи демонстрували виключно на полігонах під час навчань.
Хотів би від себе особисто, від особового складу частини привітати всіх воїнів ракетних військ і артилерії, інженерних військ з їх професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою, щоб всі живими і здоровими повернулись додому. Також з цим святом хотів би привітати ветеранів як ракетних військ і артилерії, і інженерних військ, і подякувати їм за той вклад, який вони зробили в розвиток цього роду військ. Велике-велике вам дякую.